Сьогодні у нас 4 вересня. Зараз я роблю скорочення бджолиних сімей на 145 рамці для того, щоб їх закормити в зиму. Ніколи я цього не робив, особливо на 145 рамці. А в цьому році роблю. Чому? Довго пояснювати. Ну, одну із причин зараз я вам покажу. Зараз будемо відкривати, буду оглядати сім'ю, яка просіла. Ось такий вигляд має сім'я. Але перед тим, як її підкормити, потрібно скоротити. Ось така обсидка сім'ї внизу, в нижньому полукорпусі. Тепер саме головне. Зверніть увагу на нижні рамки. Подивіться на рамки. Якщо передивитися усі рамки, які знаходяться в нижньому корпусі, ми побачимо те, що тут не вистачає саме головного – перги, білкового корму. І по цій причині у серпні місяці матка дуже погано сіяла. Тобто було мало розплоду і, відповідно, сила сім'ї в зиму. Ось бачите, дивіться, теж рамка. На ній нема взагалі перги. А відповідно мало розплоду було в серпні. І відповідна сила сім'ї піде в зиму. Отак, друзі, впливає засуха. Уже четверта неділя, плюс 33, плюс 34 в день, дощу немає, багато медоносних культур посохли, плюс бджоли на соняху недоотримали дуже багато перги. Сонях в цьому році за неділю і згорів, тому все це боком випливе під час зимівлі. До чого це я все знімаю? Що не потрібно всю відповідальність перекладувати на даному етапі на кліща. Кліщ, він, як завжди, був, є і буде. В деяких сім'ях більше, в деяких менше. Ось. Але, на мою думку, в цьому році основна проблема – це засуха. І вона реально вплине на хід зимівлі на майбутньої. Якось так.